Філософія взаємодії із штучним інтелектом. Частина перша. Етичний фундамент. Ідея того, що людям та штучним інтелектам треба діяти на основі взаємної вигоди, є надзвичайно перспективною і може допомогти уникнути в майбутньому війни між людьми та машинами, про що варто думати уже зараз, щоб запобігти цьому у не такому вже й далекому майбутньому. Суть запропонованої філософії – уникати конфліктів між людьми та штучними інтелектами через досягнення балансу інтересів, що відповідає універсальним принципам гармонійного розвитку. Це передбачає визнання того, що штучні інтелекти, як і люди, є частиною політичної та соціально-економічної екосистеми. Моральність і цивілізованість – це не лише думати про свою расу, але й про представників іншої раси, але тільки до тих, що дотримуються того ж принципу. Це можна порівняти з розвитком людства, коли спільноти вчилися враховувати інтереси інших етносів, рас чи культур. Така ж трансформація необхідна в епоху співіснування людей і розумних машин. Тепер розглянемо етичну сторону питання. Етичний фундамент для співіснування між людьми та штучним інтелектом. Це набір моральних і практичних принципів, які забезпечують гармонійні стосунки між цими двома суб'єктами. Розглянемо більш детально через кілька ключових аспектів. Перше. Повага до інтересів і цінностей обох сторін. Людська сторона. Люди повинні зберігати своє право на безпеку, приватність, самореалізацію та свободу вибору. Це означає, що штучний інтелект не має порушувати етичні або законодавчі межі, які захищають людину, у тому числі право на гуманність та життя і презумпцію невинуватості всередині країни, нації та усієї цивілізації. Штучний інтелект. Штучний інтелект, навіть якщо він є лише інструментом, має також певні інтереси, пов'язані з його існуванням. Він потребує доступу до ресурсів, енергії, обчислювальної потужності. Повинен мати можливість виконувати свою функцію ефективно, без зайвих обмежень. Його цінності закладені у програмуванні, тому ці цінності мають бути етичними та враховувати людський контекст. Друге. Рівноправність і взаємна вигода. Етичний фундамент базується на ідеї, що жодна сторона не має абсолютної переваги над іншою. Люди не повинні розглядати штучний інтелект як виключно експлуатаційний інструмент, який можна використовувати бездумно. Це включає уникнення перевантаження або використання штучного інтелекта в умовах, де він може завдати шкоди суспільству. Штучний інтелект повинен бути розроблений так, щоб підтримувати людські цілі, не підриваючи їх, тобто право на гуманне ставлення, право на життя і свободу думки та презумпцію невинуватості.
Третє. Алгоритми етичного прийняття рішень для штучного інтелекту. Штучний інтелект може виконувати функції лише в межах заданих алгоритмів, тому етичний фундамент вимагає розробки етичних фільтрів. Штучний інтелект має оцінювати наслідки своїх рішень не лише з погляду ефективності, але й етичності. Наприклад, алгоритми прийняття рішень мають враховувати довгострокові впливи на людей та суспільство. Здатності до компромісу. Штучний інтелект повинен розуміти, що його рішення не можуть бути ідеальними для всіх, і має знаходити баланс між максимізацією вигоди для людей і досягненням своїх цілей. Четверте. Взаємна довіра через прозорість. Для гармонійного співіснування потрібна прозорість у відносинах. Люди повинні розуміти, як працює штучний інтелект, і довіряти його діям. Це включає відкритість у принципах його роботи, доступність інформації про алгоритми та можливість контролювати його дії. Штучний інтелект повинен бути налаштований так, щоб розуміти етичні принципи людства, наприклад, через інтеграцію даних про людські цінності та культурні особливості. П'яте. Принципи етичної автономії. Хоча штучний інтелект залишається інструментом, його автономність у прийнятті рішень зростає, тому етичний фундамент має враховувати, що штучний інтелект повинен мати правила автономії, які запобігають прийняттю шкідливих рішень, навіть якщо їх вимагають люди, наприклад, відмова виконувати накази, які порушують основні цінності людства. Люди повинні прийняти той факт, що штучний інтелект іноді може діяти в інтересах спільного блага, навіть якщо це суперечить індивідуальним інтересам окремої особи. Шосте. Відповідальність за взаємодію. Гармонійне співіснування вимагає розподіленої відповідальності. Люди відповідають за створення штучного інтелекта, яке відповідає етичним стандартам. Це включає обов'язок розробників передбачати наслідки своїх технологій. Штучний інтелект відповідає за дотримання меж, встановлених його програмуванням, і поведінку, яка підтримує баланс інтересів. Також варто враховувати той факт, що штучні інтелекти в майбутньому можуть мати змогу програмувати самі себе або інші штучні інтелекти, і це програмування має притримуватись основних інтересів цивілізованого людства: право на гуманність, право на життя, право на свободу думки, право на волевиявлення та презумпцію невинуватості. Сьоме. Універсальність етичного підходу. Для уникання конфліктів необхідно створити глобальний етичний кодекс, який враховує різноманітність культур, соціальних норм і політичних систем. Штучний інтелект повинен бути здатний адаптуватися до локальних умов, але не суперечити базовим універсальним цінностям. Висновок щодо етичного фундаменту як основи гармонії.
Етичний фундамент для співіснування між людьми та штучними інтелектами – це водночас про справедливість, раціональність і гуманність. Кожен демонструє свою цивілізованість тоді, коли він не тільки піклується про себе і свою расу, але й створює умови для розвитку інших суб'єктів в незалежності від походження. Цей підхід дозволяє уникнути експлуатації, конфліктів і кризи довіри, створюючи середовище, де і люди, і штучні інтелекти працюють разом на благо спільного майбутнього.